Привіт, мене звати Антон Лазаревич.
Мене звати Андрій Прокоф'єв.
І це наш подкаст «Трубачі», подкаст, де ми простою мовою розмовляємо про енергетику. Так просто. В цьому випуску ми проговоримо про підготовку до опалювального сезону в Європейському Союзі.
Та про е, збільшення потужностей по імпорту електроенергії в Україну і судові спори з «Газпромом».
Супер, поїхали! Отже, наша перша новина – це підготовка до опалювального сезону в Європейському Союзі. Вони наразі дуже про це питання переймаються. Вони хваляться, що вони зменшили обсяг споживання природного газу загалом в Європі. І за січень місяць загальний обсяг споживання природного газу в ЄС, він скоротився на, ну, майже двадцять один відсоток. Що, в принципі, є позитивною новиною і таким досягненням, але треба теж також взяти до уваги те, що було потепління протягом січня місяця. І, ну, тут не тільки заслуга споживачів природного газу в Європейському Союзі, а також і погодних умов. Це сприяло зменшенню. Вони рухаються по своєму улюбленому плану REPowerEU. Ми нагадаємо, що цей план був прийнятий в квітні місяці двадцять другого року.
Ну, ще в березні перші версії. Проголосували вже, мабуть, в квітні. Да.
Да, це план, стосовно якого вони загально зменшують споживання природного газу в Європейському Союзі або замінюють його на якісь інші джерела постачання, ключовою метою якої є це зменшення саме постачання природного газу з Російської Федерації.
Ну да, і, і якщо ми згадаємо там статистику за двадцять другий рік, то там скорочення було приблизно теж на двадцять відсотків, і от зараз по січню ми теж бачимо, що тенденція зберігається, двадцять один відсоток скорочення споживання, тобто перевиконують план от з точки зору, ну як є сторона попиту і сторона пропозиції. З точки зору попиту вони план перевиконують. І насправді з точки зору пропозиції також, також типу, підготовка до наступного опалювального сезону, вона дуже, дуже активно триває. Якщо взяти чисто імпорт скрапленого природного газу в двадцять другому році, то він склав рекордні там еквівалент ста шістдесяти семи мільярдів кубічних метрів газу. Це на шістдесят відсотків більше, ніж в попередньому двадцять першому році. Відповідно, це повністю дозволило перекрити нестачу імпорту з Росії і фактично, ну, з точки зору балансу загального не відчути дійсно і цих шоків з постачанням російського газу.
Так, Європа, вона, в принципі, взяла собі за основу це розвиток мережі ел ен джі-терміналів, терміналів зрідженого природного газу, для того, щоб диверсифікувати свої джерела постачання. І да, у них за цей період дуже гарна статистика по імпорту природного газу саме скрапленого, але тут також треба, ну, бути більш-менш об'єктивними і зазначити про те, що а, така можливість в такому великому імпорті у них виникла за, через те, що попит на природний газ, а саме ел ен джі скраплений в Південній Азії, він зменшився. Ну, тобто він не був таким великим, вони не роз-, не стали на рейки свого економічного відновлення, і попит природного газу, він не був таким високим, що, в принципі, і є ключовим питанням в підготовці до наступного опалювального сезону. Тому що вони переймаються, що, а, азійський континент розпочне своє стрімке економічне відновлення і збільшить обсяги постача-, обсяги споживання природного газу, і в них вже буде відбуватися більш така, е, ну, серйозна конкуренція за ел ен джі газ, який піде або в Європу, або в Азію. І тому це може спричинити те, що в Європі буде менше надходження ел ен джі газу, і також можливе підвищення цін на природний газ у випадку конкуренції між двома континентами.
Ну да, фактично ризик того, що відновиться така конкуренція цінова за обмежений ресурс. Ну, але при цьому бачимо і якісь інші позитивні новини по типу там відновлення Freeport, нарешті його запуск, регулятор погодив, і вже перші танкери звідти відплили з Freeport, нагадаємо, це термінал з скраплення природного газу, в найбільший в Сполучених Штатах. І е, окрім цього, Європа, ну насправді це дуже доволі дивно, коли ми в кінці лютого ну, говоримо про підготовку до наступного опалювального сезону, але це насправді нові реалії, і загалом, якщо подивитись на ситуацію, то вона в цілому окей.
Згоден.
Тобто в підземках зараз в Європі шістдесят чотири відсотки заповненості. Ми от сьогодні дивились статистику, в минулому році така заповненість була на початку грудня. Ну, в минулому сезоні, скажімо так, не в минулому році, да, в минулому сезоні.
Да.
І, тобто, ця ситуація така безпрецедентна, і, в принципі, вже відбір набагато менший з підземок, тобто очікується, що на кінець сезону газу там буде порівняно багато.
Да, але це нові наші реалії в тому, що і, в принципі, ну, дуже правильні кроки роблять в Європейському Союзі, те, що вже на кінці лютого думають про те, як вони будуть проходити наступний опалювальний сезон, тому що це, ну, наразі критичне питання і немає такої розслабленої впевненості, як це було раніше, тому що інфраструктуру їх газову треба їм ще розвивати і е, збільшувати обсяги надходжень ел ен джі-терміналів, ну і взагалі плідно працювати над диверсифікацією.
Да, і, зокрема, один з варіантів того, як працювати над диверсифікацією, це використовувати цю свою силу покупця. І, як ми в минулих випусках зазначали, активно ведеться робота над створенням цього механізму спільних закупівель в Європейському Союзі. Вже в липні плануються перші закупівлі на цей сезон. От. Ну, а також, також цікаво бачили статистику сьогодні про, з, зі сторони Євростату, там, де порівняли падіння, чи точніше не падіння, а зміну промислового виробництва в окремих країнах ЄС і падіння споживання природного газу. Якщо ми згадаємо там ситуацію чи наративи, які були рік тому, що от якщо Європа відмовиться від російського газу, і економіка сконає, вона не зможе нічого виробляти, і промисловість, промислове виробництво впаде, величезне безробіття, бунти і содомія і так далі. А, але от зараз ми бачимо, що промислове виробництво впало буквально в декількох країнах з усіх там двадцяти восьми,
Будемо їх називати чи ні?
ну, я їх не пам'ятаю, можеш назвати.
<laughs> Ну там точно була це Словаччина. Словаччина дуже дивним показником, те, що в них і, в принципі, не дуже суттєво впав споживання природного газу, але і також збільшився, ну, впало виробництво їх індустріальної складової. Тому от у них дуже дивна така статистика.
Да, Словаччина вибивалась з цієї загальної логіки, дійсно. Вони, а загалом, мені здається, по двадцять другому році в Словаччині єдина країна, крім Словаччини і Кіпру, в якій, яка навіть наростила споживання природного газу в двадцять другому році.
Ну да.
Да, тобто тут вони так трохи, трохи вибиваються з загальної статистики.
Щось за цим стоїть таке більш, більш заговорницьке.
Мабуть.
Ну що ж, думаю, можемо перейти до нашої другої новини. Вона доволі позитивна, вона стосується імпорту електроенергії і стосується імпорту електроенергії в Україну.
Так, ну, фактично з чотирнадцятого лютого оператори систем передачі електроенергії, мабуть, на День закоханих, зробили Україні такий подарунок і збільшили погодили збільшення потужності по експорту з боку Європи до України або імпорту в Україну.
Бо вся Європа закохана в Україну.
Зараз весь світ закоханий в Україну.
сто відсотків.
І ця потужність була збільшена до семисот мегаватт в будь-який час. Ну, до цього, насправді, вона теж була сімсот мегаватт, але лише вночі.
Але да, вибірковий час, але загальне, ну, в, в загальному сприйнятті а, у нас, у споживачів, це було те, що у нас пропускна потужність п'ятсот мегаватт. Ну, тобто це та потужність, яку ти можеш отримати в будь-який період часу, а сімсот тільки вночі. Зараз ти можеш отримувати сімсот будь-коли.
Ну, і зазвичай вночі там так, немає такого попиту, тому, тому ця нічна потужність може бути не, не затребувана.
Попиту, да.
Так, оце це один момент. Ну і насправді, чому, скоріш за все, виникла така можливість, тому що загалом зменшується споживання електроенергії і в, і в Україні, і в Європі. От в Україні ми це бачимо, зокрема, по тому, що вже, вже треба постукати по дереву, да, якийсь період часу немає, немає відключень майже, ті, які є, вони пов'язані скоріше з там, ремонтами через погодні умови.
сто відсотків.
І вже там в який день Укренерго звітує про те, що там на наступний день дефіциту електроенергії не очікується і там планових відключень теж не очікується.
Да, це, в принципі, позитивна новина, а вона спричинена, в принципі, і прямими діями учасників ринку для забезпечення такої можливості, і завдяки нашим енергетикам, що, ну, ми маємо таке безперебійне споживання протягом останніх двох тижнів, але також, ну, як завжди, треба намагатися бути об'єктивними. Це також ситуація, вона пов'язана із погодними умовами, тому що наразі стало тепліше, наразі стало більше сонця, тому стало тепліше, зменшилось споживання електроенергії для там опалення і інших речей, для того, щоб створити комфортні умови. <clears throat> Вийшло більше сонця, тому якось в невеликій кількості, але все одно е- сонячна електроенергія, вона також дала свій внесок в загальний енергобаланс, це теж покращило ситуацію. Тому, да, із урахуванням таких факторів і людської діяльності по відновленню мереж, і погодних умов, у нас наразі є плюс-мінус, ну, на, з, з урахуванням того, що ми пережили, то це дуже комфортні умови з використання електроенергії, особливо коли ти їдеш по, по місту і бачиш, що, в принципі, все освітлення працює, це навіть якось дуже дивно сприймається, але приємно.
Так, так. Ну і не треба забувати, що також це завдяки роботі сил протиповітряної оборони, які дійсно після, якщо згадати останні, останні ці великі обстріли, то вони, в принципі, не впливали так на відключення.
сто відсотків. Да. І що ж, переходимо до нашої третьої новини. Ну що ж, ми майже не забули про нашу мантру подкастера. Отож, друзі, ми вас хочемо заохотити підписуватися на наш YouTube канал, на ставити лайк, ставити дзвіночок, ставити ваші запитання, слухати наш подкаст в будь-яких подкастингових платформах, де вам зручно, краще усіх.
А краще в усіх.
І також підписуватися на наш Telegram-канал, де ми публікуємо е, об'єктивну і суб'єктивну також інформацію про енергетику в Україні, в Європі і світі. Також ми там публікуємо дуже цікаву інфографіку. Вона зручна, вона не займає багато часу для вас і, в принципі, вона доволі інформативна. Тому підписуйтесь, ставте ваші питання, ставте лайки, радьте вашим друзям, родичам і слухайте взагалі разом всією сім'єю наші подкасти. Вони
Але краще з окремих девайсів.
сто відсотків, сто відсотків в наушниках разом, але в наушниках. Отож, наша третя новина, вона, в принципі, також є позитивною в якійсь мірі, але, да, позитивною вона є в тому, що е, збільшується ряд європейських енергетичних компаній, які вирішують подавати в суд на «Газпром». Це, це добра новина. Звичайно, що вони подають, тому що вони понесли певні збитки, у них здійснилися певні як блоки і розривання їх контрактних угод щодо постачання природного газу їх кінцевим споживачам. Але правильна реакція, вони діють в правовому полі і вони починають готувати позови до різного, різних країн арбітражу. Я думаю, що там і стокгольмське, я думаю, що там і англійське право задіяно, і будуть подавати на «Газпром». Тобто «Газпрому» знову доведеться відбиватися від позовів. І серед таких компаній, нова компанія, яка вирішила здійснити цю діяльність і заявити про це публічно, це Engie. Це французька компанія, яка понесла збитки серед те, що «Газпром» просто перестав постачати їй природний газ за якоюсь своєю умовою і підставою причиною. І, відповідно, логіка проста. У компанії Engie були певні зобов'язання перед своїми постачальниками довгострокові. Вони розраховували на те, що «Газпром» буде їм постачати природний газ за вже укладеними контрактами, за фіксованими цінами.
І, а вони будуть, по суті, перепродавати цей природний газ до своїх кінцевих споживачів. А «Газпром» просто взяв і перестав їм постачати природний газ, тому їм довелося купувати цей природний газ, щоб виконати десь інше на біржах, на спотових цінах, а там ціна завжди є вищою. І все це було здійснено для того, щоб ну, виконувати свої зобов'язання перед своїми клієнтами, кому вони постачають природний газ. І саме через, через такі розриви в постачання, які здійснював «Газпром», є інша компанія німецька Uniper, яка наразі заявила публічно, що от такі дії «Газпрому» вони спричинили до створення збитків в дві тисячі двадцять другому році для компанії Uniper в розмірі на дев'ятнадцять і один мільярди євро. Це дуже велика сума.
Ну так, це, це велика сума. І насправді зараз чому знов такі, такі новини пішли, бо починають компанії публікувати свою річну звітність. От Engie насправді подала в арбітраж ще в четвертому кварталі двадцять другого року, але вона з'явилася тільки зараз. Вони це якось не, не піарили, не робили окремих прес-релізів про це. От зараз їх звітність почитали і побачили, що так дійсно є, є цей позов. І цілком можливо, що ще в дуже багатьох компаніях знайдеться таке, таке ж саме. Бо до цього в, ну, в пабліку ми чули про відповідні позови від Юніперу, від Чезу, чеської компанії, від ер ве е. Здається, ці компанії почали, почали судові спори з «Газпромом». Я десь бачив аналітику, якийсь журналіст порахував, що загальна вартість <clears throat> власне цих позовів до «Газпрому» складає зараз приблизно п'ятнадцять мільярдів доларів. Ну, це не офіційна інформація від компанії, це скоріше прикидки цього журналіста, але ну, загалом це так доволі, е, доволі значна сума. Ну, особливо, якщо порівняти от ці збитки того ж Юніперу з новиною, яка була пару тижнів тому, про надприбутки компанії Shell, яка, ну, теж з «Газпромом» співпрацювала, але не була настільки залежною від нього.
Угу.
Фактично для неї двадцять другий рік був максимально класним, максимально прибутковим. Там навіть в податок на надприбуток вони заплатили в Британії, тому що дійсно там суми величезні, бо ціни на газ і на нафту в двадцять другому році були дуже, дуже високі.
Да.
А от Юніпер, незважаючи на це, поніс величезні збитки і зараз фактично став державною німецькою компанією. Він був націоналізований, дев'яносто дев'ять відсотків акцій зараз належить, належить державі.
Тому, да, така, така мораль, що не треба мати справи з русньою.
Ну і ці всі, в принципі, дії, вони спричинені були, умовно кажучи, розриви постачання в природного газу від «Газпрому» до його контрагентів європейських. Нагадаємо, що це було спричинено тим, що був підірваний Nord Stream один, Північний потік. І це як ключова умова, яку «Газпром» зараз педалює, що стався форс-мажорний випадок. Але є одне але, на яке треба зазначати також увагу.
Да, тут, тут важливо, що це якраз такий підхід, який використовують прогазпромівські, проросійські спікери чи журналісти, навіть колишні лауреати Пулітцерівської премії на пенсії, про те, що
Повністю дискредитується ця премія з такими учасниками.
так, вже. І от вони пишуть, що дійсно підірвав, якісь, якісь вороги підірвали північні потоки, Північний потік один, і все, «Газпром» не може виконувати свої зобов'язання. Але, як ми, до речі, зазначали у нашому випуску про «Газпром» з першого сезону подкасту, «Газпром» то почав робити набагато раніше, ще в травні, зменшивши транзит через Україну після оголошення форс-мажору, і потім в червні почавши зменшувати транзит через Північний потік ще до будь-яких аварій чи підривів. І, власне, в кінці серпня взагалі транспортування через Північний потік один було припинено, і тоді ціни підскочили до рекордних обсягів, там в більше трьох тисяч доларів за тисячу кубів, і потім ринки зрозуміли, що не треба мати справи з русньою, і от зараз перестали реагувати на, на будь-які заяви чи, чи будь-які там події, які відбуваються з російським газом.
І, до речі, ми б хотіли ще таке невелике постскриптум додати. Те, що ми записуємо наш подкаст двадцять третього лютого, і, в принципі, цей тиждень він був доволі такий насичений на різні важливі політичні події. Ну, по-перше, основна політична подія для України і взагалі також світу – це те, що в Київ на цьому тижні приїжджав Байден, це президент США.
Байден старший.
Байден старший, да. Джо. Джо завітав до нас у гості. І, в принципі, ну, що ми з приводу цього можемо сказати? Ну, ми великих деталей там обговорення всіх питань не знаємо, але це явно такий великий політичний жест і сигнал для усього світу і безпосередньо України про явну політичну підтримку, і не тільки політичну, а й військову і економічну підтримку США Україною. Тобто в такий е, ну, складний час для України І, в принципі, ті високі ризики, які є для відвідування України високопосадовців такого рівня, зважаючи також на протоколи безпеки, які там існують в США, все одно президент Америки приїхав і продемонстрував те, що там США з Україною. Це такий великий політичний жест, який нами сприйнятий дуже позитивно.
Да, ну і одночасно з Байденом, насправді, в Київ приїхала і голова ем ве еф пані Георгієва, провела ряд дуже важливих зустрічей, зокрема з лідерками українськими. Так, і, ну, і насправді зустрічалася з багатьма там організаціями, які займаються реформами. Тобто, якщо візит Байдена – це такий більш стратегічний контекст, що окей, Захід з Україною буде скільки потрібно підтримувати її, щоб якнайшвидше здобути перемогу, то цей візит більш такий на, на рівні тому, що а як саме підтримувати і що саме має робити Україна.
Да.
І вже на цих зустрічах були підкреслені там ос, особливо кроки в перших реформах, які має, які має зробити український уряд, зокрема антикорупційна реформа правової системи і, звичайно, корпоративна реформа корпоративного управління.
Наша улюблена.
Так.
Да. Тому це, в принципі, загалом ключові і важливі новини для України, ну, так би мовити, позитивного аспекту. Інша також новина, яку ми теж, теж не можемо не прокоментувати, це виступ Путіна перед ким взагалі. Ну, я просто не дуже розумію мету цього виступу. Ну, в моєму собі...
Ні, у нього, у нього в Конституції написано, що він має, має виступати перед своєю Думою раз в рік. Він в минулому році відклав виступ, бо думав, що за три дні, а не сложилось.
Да.
І от до цього ковід був, він відкладав через це.
Угу.
Бо якщо депутат якийсь чихне, то це він захворіє, що ж робить.
Ну, да.
А от зараз він нарешті виступив, але ну, ні о чому.
Ну, да, але зрозуміло, що цей виступ, він більш, ну, асоціюється з тим виступом і, і по датам він співпадає з тим, який він робив минулого року. Ну, це заява в ефірі. Він також двадцять першого лютого минулого року виступав і двадцять першого лютого цього року. А, ну, ця подія була, в принципі, ні про що. А, ну, як ні про що? В принципі, свої результати в ній були. В чому вони полягали? Він, як завжди, намагався залякати Захід і, ну, частково намагався розігрувати цей сценарій їх енергетичної важливості на геополітичній арені. І намагався там поступово якось, ну, зробити, показати сигнали з те, що ми там будемо вас шантажувати енергоресурсами там, і всім там іншим. Але на відміну від там подій, якби це він казав, коли там минулого року або там два роки тому, то енергетичні ринки Європейського Союзу взагалі ніяк не відреагували на ці якісь там погрози, сигнали, там намагання шантажу чи чогось. Ціни взагалі нічого не показали. Там було, да, сто відсотків легке падіння було, ну і все.
Навпаки, падали в цей час ф'ючерси на природний газ. Да.
Тобто це, знову ж таки, підтверджує той факт, що, ну, вже заяви Путіна і його енергетичний шантаж, він уже не діє. І це, в принципі, також позитивна новина загалом для ринку Європейського Союзу і для нас, для України, що цей шантаж енергетичний, він уже не сприймається зі слів Путіна. Тому от загалом ось так, це ключові новини, які ми хотіли з вами проговорити, і ті ключові речі, які ми хотіли висвітлити. Тож хочемо вам знов нагадати про те, що ви з задоволенням підписувалися на наш YouTube канал, ставили лайк, ставили дзвіночок, писали ваші запитання, коментарі, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, слухали нас в подкастингових платформах, які вам зручно, і підписувались на наш Telegram-канал. І писали ваші запитання і коментарі. Нам це дуже важливо, і ми, чесно кажучи, отримуємо велике задоволення, коли у нас з вами відбувається комунікація в коментарях. Дуже вам за це дякую. Отже, наразі сьогодні все. З вами був Антон.
Та Андрій, дякуємо.
Дякуємо.